Я дуже довго хотіла потрапити до війська, але були деякі обставини, через які, в мене це не виходило. Але у січні 22-го року мене направили до навчального центру. Нарешті я дочекалася цього, я дуже про це мріяла. І, на жаль, саме там, 24 лютого, мене і зустріла війна. Це все трапилось дуже несподівано. Зранку нас зібрали, сказали, грузимось у вантажівку, і ми кудись поїхали. Як виявилося, на останній вцілілий міст на Чернігівщині. Приїхали, почали окопуватися, почали строїти бліндажі, почали облаштовувати блокпост. Це був блокпост, який пропускав людей з боку Чернігівщини і техніку з іншого боку. Техніку, яка йшла на то місто, щоб, як виявилося, звільняти його. Ніхто нічого не розумів, нам ніхто нічого не казав. Мабуть, командир намагався запобігти паніці. Але коли почали стріляти танки, танку що найстрашніше, то що ти чуєш такий приліт, вихід не чуєш. Ми не знали, що це таке. Дякувати Богу, що ми були добре навчені. Добре навчені слухатися командирів, слухатися, виконувати команди. Знали, як поводитися зі зброєю. Зброї в нас було не дуже багато. І, чесно кажучи, було страшно. Страшно, коли з Білорусі летіли літаки і бомбили Десну, і ми знали, що там залишилися наші колеги по навчанню, діти, жителі того міста. Було страшно. І ми допомагали їм чим могли. Нам люди приносили і їжу, і одяг. Ми все передавали туди. Тому що, в принципі, ну що нам потрібно? Нам потрібно було вистояти. А на блокпості ми пробули 19 днів. Спочатку ми, <laughs> як справжні солдати, жили під мостом в окопах, ну, тому що, в принципі, не було де. Потім командир нам знайшов будиночок, який ми облаштували, і усі ці понад 20 осіб жили в одному будиночку, в принципі, в одній кімнаті. Несли чергування по 3,5-4 години, ну, в залежності від погоди. А потім командування частини дізналося, що на блокпості є дівчата, і вирішило нас евакуювати звідти. Ви знаєте, відношення до мене, воно, ну, як було, так і було. Я така ж сама людина, якою і була. В принципі, до військової служби ти розумієш, що ти потрібний.
Що ти можеш щось зробити, що ти можеш заспокоїти, що ти можеш допомогти, що може маленька краплинка якась, зовсім маленька, але може це яке вкладення в перемогу загальну. Я навчилася боротися зі своїм страхом, з болем, з холодом, з панікою. Паніки більше нема. Я готова до всього. Я не шкодую про жодний крок, який я зробила в своєму житті, не шкодую зовсім. Тому що наразі я там, де я потрібна. Наразі я виконую ті функції, які мені до душі. І я вважаю, що служба у Збройних силах України – це саме моє покликання.